Слава Україні, дорогі друзі, гості моєго каналу. Знову з вами я, Сергій Шелудько. Так що вчора ввечері ми повернулися від наших захисників, виконали всі ті поставлені задачі, які були поставлені перед нами. Відігнали авто після ремонту в 79-ї бригади, відігнали авто, яке нам передав їжачок для Дімончика, передали в Славянську, передали Василю Дмитруку в 115-ту бригаду. Тобто цю роботу, яку ми запланували, ми зробили, а також передали усі смаколики і всі ті речі, які нам передали наші знайомі і друзі, і волонтери. Так що, друзі, рухаємося далі. Хотів би трошечки поділитися враженнями. Можливо, сьогодні ввечері вийду в прямий ефір. Так що, кому буде цікаво, я думаю, десь в районі там 20-21 години в цей період буде у мене прямий ефір і вийду, можете позадавати запитання, якщо є такові, і я дам відповіді. Тобто для тих людей, <clears throat> хто долучається до моїх зборів, я ще раз вклоняюся і дякую. Хто не бачить нашої роботи, яку ми робимо разом, ну, значить, то я не розумію просто, як можна людей гидити, тих, які допомагають. І хочу дати відповідь одній людині, не хочу про нього навіть говорити, тому що це забирає дуже багато часу і енергії. <clears throat> Прийде час, і воно все розставить на свої місця. Я нікого не звинувачую у державній зраді, але у мене закрадаються якісь думки, коли те, що ми робимо, і це все під рожевими окулярами, і це чорні волонтери. Ну, не знаю, чорні, у мене написано червоним. Зараз я покажу у мене і у Вадима. Тобто ми об'єдналися і працюємо. Те, що ми не показуємо, де ми що діваємо, ну, то значить, ви не дивитеся, воно вам не потрібне. Ті люди, які дивляться, вони контролюють і контролюють, і навіть дехто уявляє, як це все можна зробити, організувати і поїхати на схід до хлопців, тому що не кожен навіть хоче сісти за кермо автомобіля і поїхати туди на схід, тому що того мама не пускає, та й боїться, а ну, люди різні, але ми не маємо права їх судити. Так що я нікого не звинувачую у державній зраді, але чомусь закрадається думка, якщо ті дівчата, які співають <clears throat> в підтримку ЗСУ, мої дівчата, да, ті люди, які щось роблять і свій час, вони так само, як і ті зіваки, які говорять про це, можуть займатися просто своєю справою і по-тихому, як говориться, допомагати. Ну, по-тихому допомогти я не можу, тому що це не мої кошти, а кошти ваші, і я повинен про це розказувати. Сказати, що це піар, я дав би можливість тим блогерам недолугим, які про це говорять, поїдьте на схід, І там, де поруч знаходяться вже позиції кацапів, там за 15 кілометрів, і в цих містах візьміть, витягніть телефон і просто зніміть, яка у вас буде от відчуття. Так що, ну, це таке, не будемо про це, ми рухаємося далі. Я вже знаходжуся вдома. Зараз обійдемо з вами наше господарство. Дякую Назару, підтримав мене і дає можливість мені їхати. Вчора зустрів багато знайомих хлопців, з якими я познайомився через YouTube, в деяких випадках випадково. На жаль, усіх не можеш об'їхати, на жаль, не всі можуть виїхати. І остання зустріч наша була вже по дорозі додому. Ну, остання точка — це був Ромчик. Так що Ромчик усім передавав привіт. Поза камерою дуже багато розмов, дуже багато емоцій, дуже багато хлопці хочуть сказати, але просто скажу одне. Просто підтримка від знайомих, від друзів. Тому що коли я написав, і коли проїжджав через села і написав, що це може бути і у вас, то мені там один написав: ти дебіл, там туди-сюди, що ти мелиш. Я просто скажу одне, тому що коли ти спілкуєшся з хлопцями, а вони ж не залізні, вони не робокопи, вони гинуть, і їх менше є, а кацапів у 5 разів більше. І озброєння в них є, і лупашать вони добре, а то, що там дивитися, не знаю, можливо, якісь інші, я не дивлюся зараз нічого. Я спілкуюся з хлопцями і сприймаю реалії життя. І це гинуть найкращі, найкращі наші українці. Так що просто не забувайте про них, є можливість, підтримуйте. Про донати я не кажу, що там донатьте мені, дуже багато волонтерів різних, вибирайте собі подібних, організовуйтеся в команди, працюйте, особисто допомагайте, якщо є така можливість, просто словом, просто підтримкою, якщо вийде, то ділом. Так що, друзі, ми рухаємося далі. Зараз покажу, як там посвідчення чорів. Це є у мене товариш, який вчора возив нас. Ну як возив, ми всі їздимо на його автомобілі. Волонтер, громадянський комітет по наданню допомоги військовослужбовцям Збройних сил України при Броварській районній раді та райдержадміністрації. Це Вадьосик, мій товариш. Так? От. Також і в мене є таке саме посвідчення вже, тому що коли ти це діло робиш, ти автоматично по-любому станеш волонтером, <laughs> якщо ти волонтер. І таке саме у мене є посвідчення. Тобто, коли ти їдеш <clears throat> на схід, як волонтер, тебе повинно бути також посвідчення, тоді трошечки легше. Хоч може поїхати люба людина, любий українець, перетинати і їхати туди, куди хоче. Є блокпости, провіряють документи по паспорту, туди-сюди. Можна їхати тільки не в комендантську годину. Ну, але є моменти, не так то все це просто, як ти їдеш, і провірки, і все остальне, і пробивають, і фотографують, там, не знаю. Ну, то таке. Ми рухаємося далі, це нас не зупиняє.
Все, що не робиться, робить нас сильнішими. Дуже багато забирає часу. Зараз обійду господарство, подивимося з вами, що там. Ну як, я то хожу і ходив, і буду ходити, і буду працювати далі в цьому напрямку, як і працював. Але по Назаровій машині, як там вийшов у нас кілібардос, сказали мені деякі люди, які мене підтримують: Серега, значить так треба, це є нормально, значить то якийсь знак, і все буде добре. Все буде добре по-любому, тому що Бог на світі є. <coughs> Получиться в нас, якщо все буде добре, безпосередньо тільки машина буде на мазях, собираюся і печу. Печу, передаю Назару. Прямо туди їду, в одну точку і вертаюся назад. Може, по путі там ще треба резину купити, бо поки приїхав, вже хлопці пишуть, пишуть, і жіночки пишуть, і тітки пишуть, і жіночки, ну і дружини пишуть. Ну, на жаль, не всім ти можеш допомогти. І більшість це автомобілі. А хтось там каже, скільки треба автомобілів для того, щоб вже перемогти. Автомобілі – це розходний матеріал. Якщо там прилетіло, коли він стояв, то півбіди. Але, на жаль, не завжди так. А там живі люди. І скажу вам, це страшно. І коли ти їдеш на схід, тобі ще хочеться і хочеться. Так що зараз підемо, зробимо обход і ще добавлю пару відео, ще пару зустрічей з хлопцями, як ми зустрічалися з 109-ю бригадою і 79-ю. Так що погнали. Так що, друзі, поросятка на місці. Движнячок. Що таке? Їдять, водичку п'ють, дякуючи нашим хлопцям, і ростуть. Так що не опускайте руки, працюйте, тримайте господарство, хто тримає. О, бо є такі люди, що перестали там тримати. Тримайте і для своєї родини, а також можна щось і відщипнути. Так що світло в мене виключено, рижики воно і не видно, як гоцають наші босяки. Шелудько трохи провтикав. Ну, як провтикав, як там, за двома зайцями, да, ну вже скоро відлучать, а ми ще їх не покастрували. Ну, там мене просили ще кабанчика. У тих випадках, коли я залишаю кабанчика, то мені треба подивитися, щоб не було ні грижовичка, нічого вибрати. І тут їх всього-навсього 4 штучки. 4 штучки, 10 кучки, 4 штучки. Так що все чинчинарем. Таранчуки наші є, Леся Петрівна повернеться, працюємо далі. От. Ми поки реалізуємо одне поросятко в неділю. От. І таким чином тримаємося на плаву. Також ще трохи там працюємо в інших напрямках, Леся переробляє т.д. і т.п. Так що бройлера також ростуть.
О, не буду нічого там розказувати, що там і як. І по витяжкам мені питали, які в тебе витяжки. Та в мене витяжок тут ліпив з того, що було. Тобто для того, щоб заказати витяжку, треба зв'язатися з тими людьми, хто цим займається, продажею вентиляторів. Вони підберуть на кубатуру і скажете площу свого приміщення, і таким чином можна встановити тоді вентилятор чи на 380, чи на 220, чи можна ту ж саму потужність набрати пару штук. Так що працюємо далі. Перепілочки теж на місці. Надежда Анатоліївна вже яєчки пособирала, світло виключаю, затемляю і підемо, подивимося, що там у нас робиться далі. Наче добу мене не було, а босячки підросли, да? Босячки підросли. Яке сьогодні число навіть не знаю. Народились вони 1 серпня. І вже будемо все скоро робити повторно залізо. Тож на третій день ми прокололи залізо, купірували хвостики, зробили профілактику від канібалізму. І на 14-й день ми повторимо тільки залізо чисте. Так що отакі боцмани ростуть. Ну і прийшли до наших пташок. Бройлерят. Назар, правда, не потрусив. Я стараюся, коли посправляюся по господарству, ну, трушу біля поїлки. Сьогодні Назарчик встав раніше і почав поратися. Я після вчорашньої дороги еле прийшов до тями, не можу зібрати рамси в кучу, о, тому що куча емоцій, куча всяких думок в голові і трішечки дали мені можливість поспати, але потім позвонив Романчик, забойщик, і я встав з ним, поспілкувався і працюємо далі. Так що все нормально. Бройлер росте, видно візуально, поїхав, да, там добу не було і вони вже попідростали. Так що далі буде, добавлю два відео, як ми зустрічалися із хлопцями 79-й, передавали машину, яку після ремонту ми гнали. Наша задача була тільки заправити її. Мар'яна із хлопцями поремонтувала. От. І 109-му ми заїжджали просто до хлопців, забирали подарунок для моїх дівчат. Це стяг підписаний, тільки не пам'ятаю, чи комбрігом, чи комбатом. От, хлопці привезли. Ну, а ми їх угостили смаколиками. Так що, кому буде цікаво, кому приємно побачити, можливо, своїх друзів, знайомих, гарного перегляду. Чуть не вспів, чуть-чуть не вспів.
Чуть-чуть не вспів.
Чи ж, Андрюха, ти вмієш здоровкатися, як Шелудько, чи ні?
Бажаю здоров'я.
Привіт, братику, привіт, привіт. Не знаю, там видно мене чи ні.
Видно. Привет.
Доброго здоров'я, добре. Привіт, друже. Щоб мене телефон не слухається, доброго здоров'ячка.
Бажаю здоров'ячка, шановний.
Так що, друзі, всім доброго дня. Андрюха не хоче здоровкатися, як я, як Шелудько, да, з вами свиновод-аматор. Так що зустрів старого друга.
Забрати отаку штучку, пообіцяли мені передати моїм дівчатам.
Підписана командиром.
Підписана не хлопцями, а командиром. Так що прийдеться ще один тоді, бо мені треба ще й від вас.
Командиром.
Так що вам буде ще буде одне домашнє завдання.
Зробимо.
Від командира це дуже круто, взагалі прикольно. Але мені найважливіше ваші підписи, от цих хлопців.
Зробимо.
Ну і не знаю, у вас є дівчата в підрозділі чи немає, і дівчат. Так що ще раз хочу вам подякувати. І для своїх глядачів якраз буде невеличкий відеозвіт по автомобілю. Це та Навара, яку, дякуючи їжачку, ми ремонтували.
Так.
Міняли ми там що, Андрюха?
Ресори, турбіну, крестовини і ще й покрасили.
Во, покрасили це, замовили ми тоді, ось Олешка замовив краску. Тоді було тільки 2 літра. Це була моя ініціатива, бо я побачив красна машина. Доволі вийшла. Гриша, як ти скажеш, як маляр? Чудово. Так що передають мені лічно в руки. Дуже люблю такі речі, дуже люблю такі речі. Так що ми вам дякуємо. Мар'ясь, давай довго не будемо затримуватися. Ми ж не можемо хлопців відпустити з пустими руками. Ну, як завжди, правильно? Шелудько наче із дівчатами не приїжджає сюди з пустими руками. Я не тільки за стягом приїхав, я в першу чергу хотів вас побачити і ще раз вам подякувати за кожен наш ранок і день.
А ми вам.
О, тому що ми з цим живемо, ми з цим встаємо. На жаль, не всі так розуміють, але ми підтримуємо вас, чим можемо, а ви нам виборюєте свободу. І я надіюсь, що вона по-любому буде.
Буде.
Я впевнений.
Впевнений.
О, а ти до мене дзвонив і по-руськи розмовляв. Кажу, приїхав, вже по-українськи балакає. Навара взагалі красунька. Красунька. Нормально, все працює, все нормально. Дивлюся, резину скоро треба буде на грязь вже придбати. Да? Ну, поки не обіцяю, зараз трошки розгребуся, бо в нас там вийшла проблема з Елючкою. Ми сьогодні повинні були тому хлопчині відганяти в 95-ку, а вона щось затарабанила. Ну, може це і правильно, хай лучше вона там затарабане, чим отам не доведи Господь.
Ну, да.
Турбінка працює після капремонту.
Турбіна все добре.
Все.
Все чітко.
Та ж турбіна, що в мене залишилася, хлопцям там не підійшла. Можливо, комусь із ваших хлопців, кого є Навара, вилита турбіна. І вдруг там вона підійде, я відправлю без питань.
А та турбіна зараз.
Тобто вона ще в мене знаходиться. Тобто їжачок сказав, кому.
Ні-ні-ні, ота друга, що я відправляв.
Отдав, поки ще не дзвонили. Он уже Мар'яна і хлопці вам трошечки смаколиків. Я хочу зараз, щоб ви мені трошечки попозували. Я все-таки зроблю для дівчат із Баришівської хунти. Наталія Шило і її команда. Та, що і в прошлий раз вам передавала, дівчата завжди тільки почують, що ми їдемо, не відмовляють. У нас немає чужих своїх, хоч вони з Баришівської громади, а ми з Березанської. А деякі люди говорять, що ми іншим громадам не допомагаємо.
Ну, ми ж з України.
Так от теж, у вас в підрозділі скільки хлопців з різних міст.
Ми ж всі українці. Так.
Правильно? Ну.
Так. Так. Андрюха, є у нас отака сітка невеличка, може вам треба? Чи ти, Мар'яна, комусь пообіцяла? Це ж у нас виходить.
Эдик,
Я нікому не обіцяла.
Ні, Андрюха, забери, може дещо при цього, так?
сетку возьмем.
Ну, я не знаю, чи на машину хватить чи ні.
Я думаю, що хватить.
От.
Так.
Так. Андрюха, стакани треба одноразові?
Да надо.
Да. Мар'яська зараз вона наділа, розділа, вона як все як своїм, да, завкладша.
За склад. За склад. На.
Ховаем, да?
Ховать. Ну, ставте зараз. Ви можете взяти у руки, я вас прямо зараз фоткаю для Наташі, да і все, прямо у відосі.
Это что такое за красота такая?
Чуєш, Олег?
Це Мар'яська, вона працює на
То генеральське салом.
Ничего себе.
цьому, на магнаті, да?
На м'ясокомбінаті.
М'ясокомбінат «Магнат».
М?
Да.
Да.
Виношу сюди.
Так що, якщо не важко, візьміть,
Так.
А мы вот.
да, щоб було видно Баришівська хунта.
Мне в сумку не влезет.
Мар'яська, стань з хлопцями, візьміть, я для Наталії Шило зроблю фоточку, тому що це реально дівчата, які заслуговують повагу, а вони залишаються в тіні. От, бачите, там написано Баришівська хунта. Якщо можна взяти.
Блін, коли ми собі зробимо тарілки?
А?
Ми такі волонтери.
Зробимо, зробимо, трошки немає. Мар'яська, стань ближче трошки, бо не влазиш у кадр. Тож наїлася пирожків Наташкиних і поправилася.
Та я не їла ще нічого.
Все. О, це такий невеличкий відеозвіт, Наталія, прямо у відосіку. Так що ми дякуємо хлопцям, а хлопці дякують нашим дівчатам і хлопцям.
Дякую.
Ми старались.
Дякуємо вам.
Слава Україні!
Героям слава, да.
Героям слава! Я ж кажу, я просто по-іншому не міг.
Зараз ще огірки.
Я знав, що я буду сюди заїжджати, я знав, що ти зможеш приїхати. Так що командиру кусок сала по-любому ж черконіть.
А ну,
Тому що хай з'їсть за шелудьківське здоров'я дівчат, а також за Мар'яськине і за всіх, хто присутній в цьому ділі.
Ковбаска яка
То кров'янка.
де? То кров'янка.
Так, помідори берете?
крута.
Помідори. У відрах, дивіться, вареники і котлети.
А хіба так кажуть, котлети?
Котлети.
Візьми, витягни стаканчиків. Мар'ясь, і там десь були ложки одноразові.
Щас я дам. Що? Я ще не бачила.
Не бачила, десь вони є.
Ну, це хорошо. Рома бачу.
Дай ось ще цього, ананаси, що там банка є.
Кого? Щас, подожди, дай огірки.
О.
На нас, а мы ее.
На. А ну.
Це в нас вийде ще дві точки, правильно? Рома і Міша.
Раз, три.
Три.
У там, де Рома, ще, ну, ще приїде хлопець, так.
А, двоє людей, я поняв. Я думаю, хватить усім. Щоб ти потім не бігала і не роздавала.
Да я не буду роздавати.
Там ще десь були якісь там ерунда якась.
Щас.
Бо це ж... А, ти вже пороздавала, да, енергетичні батончики?
Да.
Молодець, все вірно.
Так у нас є.
Так.
Ми з усіма ділимося.
Ага, добре.
Все, Рома.
Огірочки.
Огірки є у нас.
Є сольоні? Таких нема.
Нема?
Бери, все.
Казав мене директор, що запрошувати.
Що дають, треба брати. Як казала мені бабуся, дають, беріть, будуть бити, тікайте.
А сирі свіжі надо огірки? На салат?
Андрюха, свіжі.
Хто?
Огірки свіжі.
Є чи надо?
А, та свіжі ні, були.
Що, беріть помідори.
Помідори беремо. І
Эдик, помидоры нам не довезем. На баты пока поедем.
Куди ви не довезете?
Чи что, заберем?
Беріть це з поля, ми собрали, ну не
забирайте.
Да?
переспіли.
Вперед. Це там так з любов'ю їх там собирали, ти що?
Ви що, я роком стояла, собирала вилку.
А, ось вона.
О, і ананасів в банку. Ананаси точно не пропадуть.
О!
Це підгон теж від військових, кстати. Це від ПВОшників теж передавали. Ті, що у нас там знаходяться. І ну, хлопці зібрали там передачу і передали через мого сина. І ми розділили там між хлопцями там різні речі. Ну, казали не казати, але мені, я думаю, вам, як військовослужбовцям, буде приємно, що хлопці, які закривають небо, вони також думають про вас.
Дуже приємно.
Тому що є там люди, які там діляться на різні касти і говорять, ай там. Ну, але всі війська, вони потрібні. На жаль, жалко, що така ситуація, ну, але ми будемо по максимуму підтримувати, чим можемо. І дякуємо вам за кожен ранок, коли ми встаємо, ми думаємо. А тим паче, коли я маю багато-багато знайомих, ну, не кожен раз до всіх заїжджаю, але, ну, отак звела, да, судьба, нечаянно, можна сказати, через YouTube, чому що я Гришу узнав через YouTube. О, так що, отак. Гришку давненько вже не бачив, будеш дзвонити, чи там побачиш, передавай йому привіт.
Передам вітання. Передам.
І можеш йому сказати все, що ти думаєш по поводу того, що він нас з тобою познайомив. Я думаю, що це нормальний результат. І так що, хлопці, працюйте, не будемо вас затримувати, ми також будемо їхати. О, там мене ж теж треба сфоткати. Ще я з вами фоточку на пам'ять для себе зроблю. Все, хлопчики погнали. У нас зараз перекус. Гришу ніяк не можу нагодувати. Спить і їсть, спить і їсть, да? Тарас теж вже превращається у цих аглоєдів. А Мар'яну вже десь приховали, да? Щоб не ділити. Все, я закриваю, мабуть, двері. Так що ще один такий відосик получився у нас. Зустріли старих друзів. Да?
Угу.
Отримав прапор. Ні, спасибо, хлопці.
Серега, давай, це ж не хот-дог.
У мене ж ця, як вона? Дієта.
Ти сосиску ждеш.
Яку сосиску?
Ну, хот-догу.
А, ні, поки не хочу і хот-дога. Я зараз воно вип'ю, то щось таке добре. Так що хлопцям смачного. А я на цьому, бач, ми бистренько цей раз, раз, раз і все чотенько. Організовано, чітко. Приїхали, нас вже ждали, хлопці поїхали по своїм справам.
А то для РФФА тоді
Да. Ні, я думаю, зараз теж буде нормально. Зараз вже обдзванюємо і все.
по педалі б'ємо.
Так що ще один відосик. Я на цьому завершую відео. Всім дякую за довіру і підтримку. Всім дякую і хлопцям, що організовують такі моменти, тому що один ти ніхто, а разом ми сила. От тільки так і ніяк інакше.
Поверніться, поросята.
Поросята понапихалися, переживали, сплюнули і все нормально.
Да все на ходу.
Да? Так що всім пока. Всім миру, Гриша.
Слава Україні!
<laughs> Героям слава. Що ти, Тарасику? Остання вже твоя. Останній виход.
Мишаня, а що ти, я провтикав чи що? Я не поняв. Я не поняв.
Вип'єш більше.
Отак. Привіт,
Получається, що да.
Боже, як всі обнімаються.
друже, здорово. А як же? Так ти поправився.
О.
Міша, в мене таких штанів нема.
Поки похудав, то поправив.
Бачиш, я твій водителя, якого наняв.
На.
Це мій ютубовський брат.
А в мене удивити.
Понял.
Забрали з бухти-барахти, навіть не перевіряли. Щось вона димить, звісно, братанчику, не знаю. Там якась солярка всередині там є, бо треба залити, мабуть, да? Бо ми заправили, дотягнули. Ні, зараз задуємо, якщо тобі треба.
Ні, це ще, блядь, я кидав цю солярку ще з машини.
Не матюхайся. Все, ну тоді ми це. Щоб ми ж не переживали, що ти не доїдеш, чуєш? Мамі тьощі привіт передаєш?
Да,
Добрий день.
Да?
теща, привіт.
Тьоща, привіт. Що ти на дев'ятки вже їдеш чи що? А? Чого ж куди ти залізла? Диви, вона. На чому ти сьогодні їздила?
На машині їздила.
На якій ти їздила?
Ти знаєш, що я сьогодні машину пригнала?
Яку?
За рулем, красиву.
А ми ще хлопцям там передавали, не пам'ятаю, ні.
Ні, Нісан, бля.
Ми гнали сьогодні Тойоту, гнали.
Чуєш, так давай це, давайте од'їдемо десь, щоб сфоткатися.
Так ми можемо і тут сфоткатися, нам по барабану.
А що, на заправці не сфоткати?
Ми вже нічого не стісняємося і не
Хуй його знає.
Ти свої подавав?
боїмося.
Ну що?
Бачиш, Мар'яна поміняла дев'ятку на Віто. Так що, друзі, пригнали дев'ятку в 91-шу бригаду після ремонту. Мар'яся щось там хотіла сказати, да?
Да, я сейчас скажу.
Да? Та ти вже наказала, я на дев'ятки хочу їхати туди-сюди.
Да, всі мужчина.
Ой. А чого я не бачу, чуєш?
Боже, боже, ти бачиш, які в мене?
А ну, розправ, я ж подивлюся. О, так вставай, я сразу фотку роблю вже.
Диви. Гарно?
Міша, улибайся.
Диви, роби.
Мар'яся, не шаткуйся.
Та я стою.
О, все, я вже даже фоточку зробив.
Міша, улибайся, зуби зробив, улибайся.
Да, все нормальок.
А тепер диви, війна кончиться. Іду на пляж на Цегельні.
О, Сашком тобі.
З цегельні йду.
Красуня, красуня, красуня. Що ти там кажи, бо я щас упаду, чуєш?
Боже! Так щас скажу.
Давай.
Щас скажу.
Дядя Саша.
Боже, Гриш. Щас подожди, бо нема кому сказати.
Березань.
Миколаїв.
Следующий, підходь.
Ні, за машиною, більше за машиною ще треба розглядати.
А де ваш прапор, мужчина? Що ви? Ой-ой-ой, так ми ж не будемо на дитячі пальці за домашні.
Фоточка є, все чинчинарем.
Спасибо.
Так що, Мар'яся, я тобі даю слово, да, такий невеличкий відеозвіт.
Да. Ми хочемо. Іди сюди, Міша.
Я?
Ми хочемо подякувати фонду Ігоря Великого за допомогу 79-й бригаді у ремонті цього авто і також за придбання рожків, ну як правильно, правильно?
Да. Що?
Рожків магазинів до автоматів.
Да.
Дякуємо вам велике. Ви нам завжди в допомозі.
Ні, ну дякуємо також Мар'яні Розовик за організацію, тому що якби вона не організувала, машина б не поремонтувалася, правильно, вона б не звернулася б до фонду, тому що це дуже важливо, коли є людина, яка може звернутися.
Так.
Ну ти ж не знаєш цього фонду, правильно, ти не знаєш, до кого звернутися. Звернулися до Мар'яни, Мар'яна звернулася до хлопців, хлопці допомогли, Мар'яна долучилася туди-сюди, ми заправили і пригнали, і тепер катайтеся.
Дякую велике. Авто працює, пригнали хлопцям.
Да, так що...
А що, димить ти кажеш, да?
Все добре.
Димить, да, димить, он Тарас їхав, де Тарас, он може його, ну, спитати, що і як, ну, я не знаю.
Дякую за допомогу.
Солярка, що була до цього, там трошки ж було, ми потім заправили, в мене заправили там, і потім заправили, вже тут ми заправляли. Не було ніякої різниці, тобто діло не в солярці. Більше всього, що щось, Тарас, що, стоплено?
Або турбіна, або
Так вони і встроєні казали.
Все робили, все робили.
Ну, димить.
Виключив?
Тут, якщо це ДІ мотор, то
Димить. Ну, приїхала, поняв, Міша, не було коли протестувати, тому що ми думали...
Дякую.
Якось їбаний повернув.
Да. Відеозвіт роздає сало.
Я зразу, бачиш, яка така?
Що ти?
До цього нема нічого.
Є, що? Цибуля, картошка.
Розгрузка пішла. Так, ще ж треба для Наташки фотку зробити. Тепер я можу сказати, включіть, і ви можете подякувати Наталі Шиловій і Баришівській хунті.
Всім дякуємо за допомогу.
Так що, Наташа, хлопцям передаємо, все добре, смакують. Вам бажаємо здоров'я і дякуємо вам, що ви в нас є. Ну, а ми будемо по можливості приїжджати почастіше. І дякуємо вам за кожен прожитий день.
Та ні, лучше ми вам.
Лучше, звісно, ви до нас, чим побистріше.
Краще ми до вас.
Ну, на жаль, не всі сприймають цю ситуацію, яка вона є. Понімаєш? Тільки що теж, ну, спілкувався з хлопцями і, на жаль, оця тематика, да, коли каже, ну, коли каже, коли мій друг загинув, от найкращий, він просто стоїть зі мною і просто плаче, понімаєш?
Картошка надо? Картошку.
А каже, другий друг женився, свадьбу виставив у Фейсбук. І він зі мною балакає, реально людина, яка пройшла багато чого, і люди просто не розуміють, наскільки важко вам, я хоч, ну, я не можу представити оце все. Вчора бачив Женю Остапенка.
Куда?
Ти ж Женю Остапенка, він же теж в 79-ки, тільки, мабуть, в іншому підрозділі, так? Да? Не знаєш Женю Остапенка? Не знаєш? Хотів теж їхати. Після другого поранення взагалі він капець. І собирається 27-го їхати. То ми його не взяли. Кажемо, віддихай. Добавочка. Добавочка.
Короче, що?
Ух, юха не бабай.
Все.
Усьо. Так що, друзі, ще одну роботу зробили. Мар'яська з хлопцями поремонтувала машину. Ми з вами наколядували, заправили, і машина вже в хлопців. Так що на цьому ще одне відео завершуємо. Зараз наступне буде, будемо зустрічатися з Ромою Колієм. Так що на цьому все. Всім миру, здоров'я і добра. На цьому все. Всім пока-пока.